М, Та що тут коментувати? Е, Ми програли, допустили дитячі помилки і, і тим самим допомогли «Динамо». Помилки, потім це червона картка, помилка воротаря. Е, Воно все склалося, склалося як склалося, та й все. Е, В атаці не хватило виконавської майстерності, щоб завершити атаку чи хоча б гол забити. Так, моменти були, бойова така гра. Та й все.
Прошу, питання.
Е, Сьогодні не грав Банада, найбільш, один з найбільш досвідчених футболістів ваших. Яка причина? У нього щось зі здоров'ям чи це задум такий був?
Це задум такий був. Був такий задум, ну, ротація складу, це нормально. Е, У нас є багато футболістів, які хочуть грати. І е, випустили Приходька, і е, зіграв він достойно.
Ще питання? Е, е, прокоментуйте другу жовту картку Валерію Самару. Чи згодні ви з рішенням арбітрів?
Е, Я не згідний з рішенням арбітрів. Я взагалі вважаю, я вже там говорив, що бригада арбітрів е, сьогодні не справилась з тиском у свою сторону і допустили багато помилок. Е, По порушенню Якимів Гереру е, футболісти ведуть боротьбу, обидва падають, він свистить порушення. То, що я бачив, Самар, Самара не було агресії ніякої, і він, арбітр цього тільки чекав і дав йому зразу другу жовту карточку. От і все.
Е, чи повпливав е, швидкий забитий гол е, на гру?
Швидкий гол повпливав. Е, Зрозуміло, що ми пропустили швидкий гол, і гра пішла вже зовсім за другим сценарієм. Е, Нам було ще важче, але ми грали дисципліновано, і за ігрову дисципліну я, я задоволений нашою грою.
Нема питань? Дякую.